Давайте так спробуємо. Ірина Фаріон, чи був на тебе замах? Ірина Фаріон, чи був на тебе замах? Чи стріляли в тебе? Знову, бачите, як колесниця, туз жезлів. Чи стріляли в тебе, Ірина Фаріон? О, карта вежа. Закохані і місяць. Що наразі з нею? Ну, намагаються, Боже, вивести її з критичного стану, навколо неї люди. Карта вежа, карта місяця, вона може знаходитися, знаєте, як це не зовсім закохані місяць вежа через якусь стресову ситуацію, через певну вежу, да, це може бути дійсно і замах, людина може знаходитися не в свідомості, ну от якось так. Що на зараз з її станом, її стан здоров'я на зараз, стан Фаріон на зараз в плані життя і здоров'я, карта зірка. О, чи вона жива? Вона жива, але такі собі карти, я вам хочу сказати. Дев'ятка жезлів – це карта, ну да, вона жива. Але оці дві карти можуть показувати про те, що людина знаходиться в певному стані переходу. Тобто, ну, чи її стабілізують, чи стабілізують, Фаріон стабілізують. Виживе. Карти такі собі, панство, всі мечі. Давайте інакше спитаємо, що її чекає в плані здоров'я. Всі мечі, там якісь ще операції, там якісь ще дії стосовно. Ну, карти не дуже гарні. В якому стані на зараз і до чого це призведе? Давайте ось так. Здоров'я, да? Її стан фізичний на зараз, Фаріон. І до чого це призведе? Ой, друзі, карти не дуже хороші, чесно вам говорю.
От питаю, чи виживе вона, шута, карта шута і 8 кубків. Вона може бути певний час на... Це стабілізація якась, знаєте, може підключити її там до якихось апаратів чи щось таке. Ну, взагалі карти, ну, геть недобрі. Смерть, карта правосуддя – це, ну, закінчення, все доходить, ну, логічне закінчення того стану, в якому знаходиться. Ну, тобто, от якось так. Чи вона виживе? Ну і знову, от природні, от знаєте, як от природні, щось таке, не дуже добрі карти. Шанс вижити, хоч якийсь. Шанс вижити. Фаріон. Давайте спитаємо, хто це зробив. Ну, я думаю, ви зрозуміли, шанси невеликі. Давайте спитаємо, хто це зробив. Причина такого нападу, хто це зробив. А, мабуть, були якісь погрози, тому що вона боялася за своє життя. Тобто вона боялася, значить, хтось вже їй погрожував певний час. Прям в очікуванні, хтось чекав якоїсь ситуації, певний король жезлів. От дивіться, король жезлів – це людина доволі активна, це людина, яка, ну, як вирішила щось для себе і це робить. Тобто таке відчуття, що її прям десь чекали, да, поки от за що, яка причина, за що її хотіли прибрати. Тут виходить карта імператора. Тут або якась інформація, або розповсюдження якоїсь інформації. Виходить карта імператора і карта сонця.
Карта інформації. Цікаво, а це замовне, чи це... Щас, друзі, я щось не можу. Забагато людей. Король жезлів через певного рицаря. Щас забагато людей. Те, що сталося. Давайте карти, нехай опишуть, що ж насправді сталося з Фаріон. Це стрілянина, оцей замах. Що сталося? Стріляли. Людина емоційно неспокійна, людина, яка довгий час виношувала свій план по дияволу, можливо, десь чекала, можливо, десь, знаєте, як слідкувала за нею. Знову ж таки, певний час могли бути якісь погрози, да, так, щоб її залякати, щоб вивести її, ну, привести її в певний емоційний стан. Ну, тобто, угу. Причина яка, за що? За що? Король мечів. Тут прям як покарання якесь від короля мечів. Покарання. Та і дивіться тут скільки королів. Вона комусь перейшла дорогу. Чим ти стала неугодна? За що тебе? Чим ти стала неугодна? Знову ж таки, можливо, або якусь інформацію, або якусь вона, знаєте, як сильно гостра на язик, королева мечів. Із серії щось говорила, не думала, що говорила. Тому що королева мечів – це все ж таки і карта певної інформації. За що на тебе скоїли напад? Ну це, от дивіться, всі карти когось вишестоящого. Карта Ієрофанта, десятка пентаклів, вона, скоріш за все, що ну, тут замішані якісь такі люди, ну, типу посадовці. Якісь посадовці. Ну, от, Ієрофант – це людина, як, ну, хтось за неї слідкував. Да? От десь вона щось неправильно робила і вирішили, що, ну, типу, досить.
Те, що вона неправильно для неї, це що? Це якась внутрішня боротьба, вона стала жертвою, дійсно жертвою нападу. За що? Для неї за що? Це помагу, за її вислови, за її виступи, можливо, там за якусь позицію. Ну, коротше, за те, що вона говорила, за ту політику, яка вона вела, те, що вона виносила в люди. А що було шкідливого в її, ну, чи було щось шкідливого в її інформації, що вона виносила? Це про що мова йде? Щось шкідливе? Інформація могла чимось загрожувати? Щось на майбутнє. Інформація по колесниці, можливо, плани чиїсь, можливо, ну, розкривала якусь інформацію. Не знаю, панство, тут важко говорити мені. А, знову ж таки, вісім жезлів. Своєю інформацією можна було щось змінити. Да? Вісім жезлів – це взагалі карта інтернету, це карта зв'язків, можливо, з кимось була на зв'язку, можливо, з кимось просто спілкувалася і тому ось так. Ну, якось тут все щось дуже-дуже дивно. Просто настільки багато людей. Я трошки в шоці від цієї інформації, чесно кажучи. Це прям як помста якась. Як помста якась. За що? Щось не те. Можливо, за зраду якусь. За що? І карта повішеного. Можливо, якусь інформацію розказала, яку не можна було говорити, або щось видала, що не можна було говорити. Вона зрадила якогось короля. Короля Пентаклів. Король Пентаклів – це може бути якась грошова людина, якась, ну, людина, щось пов'язано з ресурсами, або людина, яка досягла певного рівня. Це не обов'язково про владу. Це людина, яка, ну, можливо, бізнес якийсь має, ну, щось таке, да? І він вирішив таким чином розібратися.
Знову ж таки, по магу, щось, якісь її виступи. Це, ну, на люди чи це особисто? Можливо, вона з кимось говорила, знаєте, як, знову ж таки, тут інтереси якихось королів. От вона не те, що між двох вогнів, знаєте, а як порушила інтереси певних королів. По повішеному це як була певна зрада, тобто їй як помстилися, вона як когось зрадила. За її активні дії, не той вибір вона зробила, не той вибір. І знову імператор. Якусь інформацію розказала, яку не можна. От щось таке пов'язано, причому на таких рівнях. Дуже-дуже. Не знаю, ця інформація, чи пов'язана вона з війною в Україні? Давайте ще так спробуємо. Ця інформація може бути пов'язана з війною в Україні? З якимись активними діями, з перемовинами, з Україною пов'язана та інформація. Дивіться, ну одні й ті самі карти. Можливо, і з Україною. Бачите як? Можливо, щось про перемовини, щось от таке, знаєте, як не туди пішла, по повішеному, як щось не те розповіла. Це як, ну, повішений — це карта зрадника. Ну, стала жертвою своїх дій, стала жертвою свого неправильного вибору. Щось, можливо, знаєте, як зробила, не подумавши. Чого стосувалася інформація, яку вона розказала, колесо фортуни. Можливо, знаєте, як якісь секрети, якісь те, що щось змінило, якісь глобальні зміни могло призвести. Ну, тобто, щось таке. Ну, друзі, не знаю, якось карти так. Чи то я в такому стані зараз, ну, і неочікувано взагалі якось так, знаєте. Чи знайдуть того, хто це зробив? Чи знайдуть того, хто це зробив? Чи знайдуть? Карта місяця. Тут взагалі, тут навіть якщо і знайдуть по місяцю, то це буде хтось, поняли, підставний. Тут таке відчуття, що це як щось, ну, як замовне щось, знаєте, на таких рівнях, там, де не знаходять цих людей. Комусь вона конкретно перейшла дорогу. Причому, бачите, як по повішеному, когось вона зрадила, якісь домовленості зрадила.
Ну, і знову проблеми. Вона своєю інформацією, своїми діями принесла проблеми королю Пентаклів. Великі проблеми королю Пентаклів. Своїми діями. Хтось опинився заручником, хтось втратив щось своє, багато втратив. Причому тут якісь великі гроші або щось таке, або якусь велику владу. Ну, от прям, ну, знаєте, такі масштаби глобальні. Що з нею на зараз? 8 кубків. Ну, це не про, ну, важкий стан. Ой, друзі, карти на зараз відбиваються. Ну, не знаю, будемо дивитися, але шанси, звісно, вижити малувато. Будемо спостерігати далі, що відбувається. Дякую вам велике за новини. Бережіть себе і бережіть Україну.